День 190. Сьогодні ми продовжуємо читати поезію Тараса Шевченка. І чим більше його читаєш, тим більше розумієш, наскільки пророчі його слова, наскільки все те, що він сказав 200 років тому, збігається із днем сучасним, наскільки він є прозірливим у своїй творчості, наскільки він у минулому бачив своє майбутнє. Сьогодні ми читаємо поезії релігійного змісту. І хоча колись в комуністичну часу існувало дуже багато думок щодо того, чи Тарас Шевченко вірив в Бога, і більше всі схилялися до думки, так говорили, що він був атеїстом. Але саме в цій поезії, яку ми сьогодні будемо читати, і в поемі «Марія», яку ви вже читали і слухали, ми бачимо, що це не так. Релігійність Тараса Шевченка є глибокою. Однак релігійність ця не є бездумною. Він у своїй вірі в Бога вірить і в майбутнє України. Він хоче кращого для неї і заради неї. І сьогодні Міжнародний день рідної мови дуже важливо і дуже знаково і значимо, що ми продовжуємо читати, читаємо слова Тараса Шевченка. Сьогодні ми прослухаємо такі складні, можливо, твори, як для нашого розуміння, як «Подражання Ієзекіїлю», Осія, глава 14 та інші. Перший твір «Подражання Єзекіїлю» датується 1859 роком Санкт-Петербургом. Єзекіїль – це біблійний пророк, твори якого увійшли до Старого Завіту, датується VI століттям до нашої ери. Як і інші біблійні пророки, викривав зажерливість можновладців, їхню гонитву за розкошами і жорстокість до підданих, за що був страченим одним з іудейських князів. Тяжкі історичні випробування, яких зазнала тоді Іудея внаслідок чужоземної навали, пояснював звироднінням панівної верхівки та віровідступництвом чужоземної навали усього народу, який поступався законами справжньої віри на користь чужих богів. Наскільки знаково дійсно оце поступництво, це зрадництво, яке викриває у своєму творі Тарас Шевченко. Разом з тим він намагався підтримувати дух одновірців пророцтвами про те, що після насланих розгніваним Богом Яхве знегод і випробувань настане відродження іудейського народу й царства. Для стилю пророцтва Єзекіїля характерна ускладнена інакомовність, насиченість туманними символами та алегоріями.
Тарас Шевченко в своєму наслідуванні, ближче тримаючись біблійного тексту в першій половині вірша і досить вільно відступаючи від нього в другій, використовує запозичений в Єзекіїля сюжет для створення повчальної алегорії в опритчу своїм сучасникам, як їм слід обійтися з їхніми кровожерними царями, і стверджує неминучість плачевного кінця самодержавства. Наскільки дійсно яскравими і пророчими є оці слова в наш час і в наше сьогодення, в те, що ми бачимо сьогодні, в нас в Україні, в Києві. Однак якоїсь конкретно персональної алегорії в образи двох лютих львищ, це поширений у Біблії символ, наділений особливою владою, могутністю людей і постатей. Він не вкладає якогось особливо прозірливого такого пророчого значення, проте в цілому відчувається прозора алюзія з російським царствуючим домом та його майбутнім крахом є безсумнівною в цьому вірші. Осія, наступний пророк, до якого звертається у своєму творі Тарас Шевченко, жив у VIII столітті до нашої ери в Ізраїльському царстві, єврейській державі, що утворилася в північній частині Палестини близько 935 року до нашої ери і була завойована сирійським царем Саргоном II. Картаючи правлячу верхівку та її себелюбство і нехтування інтересами держави і народу, за прагнення збагачуватися шляхом нещадного визиску зубожілих землеробів, викриваючи повсюдний занепад віри, моральних засад, таке інше, Осія передчував також близький крах ізраїльської держави під тиском внутрішніх суперечностей та зовнішніх ворогів. І з пристрасною емоційністю передрікав сучасникам цей крах як невідворотну кару Божу за гріхи свого народу і насамперед за його недостойних проводирів. Саме в цей внутрішній зміст, а не форма його втілення в біблійному тексті, якого в наслідуванні, тобто тому вірші, який ми сьогодні почуємо, майже зовсім не дотримано, привернув Шевченко увагу до цього розділу книги Осії. Порівняно з його попередніми переспівами Біблії, цей вірш більшою мірою перейнятий роздумами над історичною долею України і адресовано насамперед її лукавим чадам, чиї гріхи синовні, безчестя і зрада, і криводушіє ганебним тавром відклалися в історії, чия запопадливість перед милостями доброго і кроткого царя в період назрівання селянської революції в Росії початку 60-х років видавалася Шевченкові небезпечнішою від усіх різновидів одвертої апології кріпосництва. Тобто Тарас Шевченко говорить про те, що самодержавству прийде кінець, і владі, тій, яка карає і мучить людей, прийде кінець. І запопадливість перед цією владою є гіршим злочином, ніж сама ця влада. Слухаємо.
Трошки далі можна, щоб. Ой, дівчатка, добре.
Подражаніє Едуарду Сові. Посажу коло хатини навспомин дружині, і яблуньку, і грушеньку навспомін єдиній. Бог дасть, виростуть, дружина під древами тими сяде собі в холодочку з дітками малими, а я буду груші рвати, діткам подавати, з дружиною єдиною тихо розмовляти. Тоді серце, як бралося, сі древа садив я, щасливий я, і я, друже, з тобою щаслива.
Подражение Иезекииль. Восплач, пророче, сине Божий, і о князях, і о вельможах, і о царях отих, і рци, нащо ти, сука, ваша мати, з львами кліщила щенята, і добувала вас, лихих, і множила ваш род проклятий, а потім з вас, щенят зубатих, зробились львичища, людей, незлоблих, праведних дітей, жрете скажені. Мов шуліка хватає в бур'яні курча, клює і рве його, а люди, хоч бачать люди, та мовчать. Отож львеняти дикі, люте, підстерегли його, взяли та, закувавши добре в пута, в Єгипет люди отвели, на каторгу, а люта мати спустила друге біснувати своє скаженеє звіря. Та вже такого господаря, що гради й весі пожирало, земля тряслася, трепетала от реву львичища твого. Окули люди і цього, заперли в щелепи удила і в Вавилоні посадили, в тюрму глибоку, щоб не чуть було на світі того рику самодержавного владики, царя неситного. Минуть, уже потроху і минають дні беззаконія і зла, а львичища того не знають, ростуть собі, як та лоза у темнім лузі, уповають на корінь свій, уже гнилий, уже червивий і малий, і худосильний. Вітер з поля дихне, дихне, погне і полама, і ваша злая своєволя сама скупається, сама в своїй крові. Плач великий вельми львичого рика почують люди. І той плач, нікчемний, довгий і поганий, межи людьми во притчу стане, самодержавний отой плач.
Осія, глава 14. Погибнеш, згинеш, Україно, не стане знаку на землі. А ти пишалася колись в добрі й розкоші. Країно, мій любий краю неповинний, за що тебе Господь кара?
Карає тяжко за Богдана та за скаженого Петра, та за панів отих поганих до краю нищить, покара. Уб'є незримо і правдиво, бо довго, довго терпеливий дивився мовчки на твою гріховную твою утробу і рек во гніві: потреблю твою красу, твою оздобу, сама розіпнешся во злобі, сини твої тебе уб'ють, оперені, а злозачаті в очереві згинуть, пропадуть, мов недолежані курчата. І плаче, матір в нього плаче, і сповню гради і поля, да зрить розтлінная земля, що я держитель, і все бачу. Воскресни, мамо, і вернися в світлицю хату, опочий, бо ти аж надто вже втомилась, гріхи синовні несучи. Спочивши скорбная, скажи, прорци своїм лукавим чадам, що пропадуть вони лихі, що їх безчестіє і зрада, і криводушіє огнем кровавим, пламенним мечем, нарізані на людських душах, що крикне кара невсипуща, що не спасе їх добрий цар, їх кроткий, п'яний господар, не дасть їм пить, не дасть їм їсти, не дасть коня вам охляб сісти та утікать.
Не втечете і не сховаєтесь. Всюди вас найде правда мста, а люди підстережуть вас на тотож. Уловлять і судить не будуть, в кайдани тугу окують, в село на зрище приведуть. І на хресті отім без ката, і без царя біснуватих розпнуть, розірвуть, розіпнуть. Вкрай і в нашій крові собаки собак напоять, і додай. Таке є слово їм додай, без притчі, ви сказали, зробили, руками скверними створили свою надію і речете, що цар наш Бог і цар надія, і нагодує, і огріє вдову і сирот. Ні, не те, скажи їм ось що, брешуть боги, ці ідоли в чужих чертогах, скажи, що правда оживе, натхне, накличе, нажене, не ветхіє, не древлє слово, розтлєнноє, а слово нове, меж людьми криком пронесе і люд окрадений спасе од ласки царської. Дівча любе, чорнобриве, несло з льоху пиво, а я глянув, подивився та аж похилився. Кому воно пиво носить? Чому босе ходить? Боже сильний, твоя сила, та тобі ж і шкодить.
Ой, діброво, темний гаю, тебе одягає тричі на рік, багатого собі батька маєш, раз укриє тебе рясно зеленим покровом, аж дасть собі сам дивується на свою діброву. Надивившись на доненьку, любу, молодую, возьме її та й огорне в ризу золотую і сповиє дорогою білою гавою, та й спать ляже, втомившися турбою такою.
Отже, як ми чули біблійне слово у Тараса Шевченка, духовність його безсумнівно пов'язана з ідеями відродження України і з ідеями духовної моралі особистості. Мистецтвознавець, філософ і богослов Дмитро Степовик зазначає, що весь Кобзар пройнятий ідеалами захисту правди, любові, свободи. А це і є істинно євангельські ідеали. Такі ж його листи до приятелів, такий щоденник. Як людина він мав недоліки, але мав також християнську спонуку до покаяння. Шевченко не тільки християнин за хрещенням у віці немовляти, а й уцерковлений християнин. Оце і є реальний Шевченко з його земним походженням, але з думкою про вічність і життя будучого віку. Якби не це, він би зламався, пропав би у тих казацьких пустелях, як зламалося безліч його сучасників. Адже він не знав, що буде солдатом лише 10 років, а не 25, як тоді було за царів. А він знайшов у собі дух повернутися, створити нові шедеври і навіть стати академіком гравюри. Духовність, тобто те, що пов'язано з внутрішнім світом людини, його мораллю, думками, займала одне з найважливіших тем у творчості Тараса Шевченка. На початку літературної діяльності і в більш пізніший час та перед смертю Тарас Шевченко не втрачав віри в Бога, а завжди звертався до нього. Дякуємо за увагу.